Якщо ти маєш багато спорядження, то твої габарити стають найбільшою проблемою.
As soon as you start pumping out this way,
Якщо ти маєш велику вагу або з тобою багато спорядження і копаєш траншеї, то там є коріння та інші речі, що стирчать, і тоді ти не можеш пройти і маєш маневрувати боком.
digging trenches
Суть в тому, що сумка не тільки одягається спереду, а може прилягати збоку. Не те, щоб ця сумка мала дуже нову концепцію, але вона, мабуть, одна з найкращих, що я бачив в Україні.
necessarily
І мати сумку з легким відкритим доступом – це база.
I'm not looking at anything crazy here.
Тут є кілька оклюзійок, бинти, перев'язки, марлі, маркери.
Tourniquet, bandages, gauze, markers, and that's it.
Mm-hmm.
Uh,
The nice thing too is that because it's so modular, that individual medic can set it up however they want.
Класно ще й те, що через модульність сумки медик може налаштувати її так, як йому зручно.
yeah, and and if I'm looking at the first
Залежно від того, як він надає допомогу пораненим.
here, um,
І якщо я вирушаю першочергово, я кладу рукавички тут.
department, before I even
Це дійсно гарна річ, ця кишеня для рукавичок, бо вона велика та відкрита.
use your kit before I even have to get in
Зручно, що перед тим, як дістати спорядження, я можу одягти рукавички, використати твоє ж спорядження для надання допомоги
I realized I love the so that's nice. Yeah.
smaller, smaller ones on use here uh, that can fit a couple of pages in.
тобі, перш ніж доведеться діставати щось з сумки. Справді відділення для рукавичок круте.
You pull one out,
Є схожі менші кишені на деяких сумках, які ми використовуємо тут, але вони такі малі, що ти тягнеш одну, а витягуєш всі.
you can get individual Super happy with this as a
Чесно кажучи, я дуже задоволений цією сумкою і евакуаційною ручкою.
strap, to be honest.
Вона чудова.
I thought that was great.
Ми говорили про це, ми використовуємо їх вже багато років і не розуміємо, чому інші компанії не роблять плитоноски з ними.
We were just talking about this because we've been running those for years now, and we're wondering why don't these companies just make carrier with